Are we dreaming? Are we dreaming? Are we dreaming? Are we dreaming? Are we dreaming?
Здорово, народ, що у нас тут? Карта Далекі низини. Рейтингова каточка. Два в одному сьогодні відео. Для любителів рейтингових каточок і для того, щоб трошки пізнати Ангмар. Було запитання, для чого в дикарях топорщики. Зараз трошки їх набудую, подивимося, як вони все покажуть. Так, граємо на якійсь карті новій, на цю карту я ще й не знаю. Отака карта, тут два троля, дві сигналочки. Цікаво, що ж воно буде. Що ж воно буде. Граю з, з Ennorath якийсь, за Гондор гра. Не знаю, чи він гарний гравець чи ні. Але я давненько не грав, мені б, якби якось хоча б міда, щоб не топ якийсь гравець був. Бо буде важкувато зараз розконтролювати все. Щось наробив я забагато еки, так не робіть. Це просто на цій карті, типу, я забудував оцей участочок. Так, зіграємо в Рудаур. Буде в нас Рудаур. І буду грати просто в дикарів. Не знаю, виграю, програю, без різниці, в принципі. Хотілося, звісно, виграти, то що новий сезон рейтинговий. І хотілося б виграти, звісно. Трошки підняти рейтинг, хоча мені на цей рейтинг далеко пофіг, але все рівно, все рівно треба його, напевне, трошки тримати. Так би мовити, у нормальному такому стані. Так, наробимо еки багато. Тому якось так. Пише, чи новачок. На, нажму мінус. Поняв. Як ти поняв, то добре. Так. Поставимо ще одну дикарню. Кучу, кучу. Кучу дикарень будем делать. Конечно, нубик, а хто же ще? Отменяй, дружок.
Так, з приводу цих типів. Вони дальні і можуть здалека кидати. Їх легше комбінити з мечниками, бо потрібно менше їх. Ні, отак. Е, потрібно менше до кучі їх стуляти, типу. Тому це досить непогане рішення міксити мечників, наприклад, і оцих типів. Все, погнали. І будемо ламати як йому. Робочо, робочо. Трошки поламаю. А що він делітає все підряд? Ще оцього треба зламати. Ой-ой-ой. По списах, ну нічого вже. Що ж поробиш, як то кажуть. Так, два загони списів, оцих типів. І норм. Так, захопимо цю штуку. Так, що далі робимо? Бафнем оцим типом. А що в мене? Закончилось очки командування? Швидко щось досить. А троль тут? Там ще є троль. Треба його закріпити. А щось дуже швидко мишка їздить, мені це не подобається. Ох, там Боромірчик.
Ай пофіг. Як кричав Т один, на смерть. Опа. От так. От так. Так, що кого ще треба зробити? Треба зробити е... оцього типа і оцього типа. І буде добре. Хороші герої. Так, хасалом зараз захватим варга. Так, ну вроді в мене норм по економіки. Пошли. Ти троля щас виманем. Топорщики, топорщики, кидайте, кидайте. О, сейчас біда. Супер. Захватим. Ой.
Лучшие строители. Будете делать то, что прикажут. Ангмар будет несокрушим.
Ой-ой-ой. Що ламать? Будемо ламать, мені треба зробити качешку. Він делітає все підряд. Норм?
І це долітай. А, там нема нічого. Ай, продушим чуть-чуть. Давай, давай, робочу, робочу. Робочу. Хорошо, делітнув. І на цю сторону. Делітнув, делітнув. Молодець. Поделітав. А я кача що не замовив, чи що? Я ж клацав вроді, ні? О, я можу і рога що зробити. Так, що парочку ще зробити цих типів?
Перевел дух, пора за работу. За работу! Я готов работать. Надеюсь, король будет доволен.
Так, Хасал. А ти ще й досі не можеш, да? Понятно. Він закріпив привида мого. Закріпив. Так. А давай, а зроби оцю штучку.
Бездельники корм для волков.
Здається, так. Так, кача кину на цього. На цього типа, а він делітнув. Так, злазь з коня. Так, вся варчанти, що я можу взяти? Я цю штуку взяв. О, тут храм построєний, хорошо. О, пішли. Роз'їбашим. Він хоче зламати мені. Давай. Ой. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой. Другальочок, шо?
Зависло все. Ах, лівнув, да? Лівнув. Мм, мм. Зато нубасик треба написати. Що треба написати, що нубасик? Отака, народ, короче, каточка. В общем, поняли, да? Як лучники себе поводять, оці топорометники. І гарно ламають ще економіку до того ж. Для цього використовується. Що кікаю оцього нубчика. Кікаю. Все, народ, ББ.